Вітаю, друзі! Мене звати Наталя Нечаєва, я адвокат, що спеціалізується у справах з нерухомості та інтелектуальної власності. Не випадково я сьогодні в таких синьо-жовтих тонах, оскільки мова піде про щось таке українське, національне і таке, що стосується інтелектуальної власності. 2002 рік став роком, коли Україна змінила світ, а світ відкрив для себе Україну. Українці дивують, українцям аплодують, українці надихають. Такими словами звернувся до нас у одному з своїх святкових звернень президент Зеленський. І це чиста правда. 2002 рік справді став трендом на все українське. Ми у топ ЗМІ, ми перші у пошуковиках, всюди говорять про Україну. Українські виробники чи не вперше за весь час незалежності України зацікавлені у тому, щоб розділити такий позитивний імідж країни, який склався у світі, і відобразити у своїй торговій марці взаємозв'язок з Україною. Найчастіше виникає бажання відобразити такий зв'язок з Україною, власне, шляхом додавання до своєї торгової марки офіційної назви Україна, скороченої назви UA або ж імітації цих назв. Однак далеко не всім відомо, що реєстрація торгової марки із використанням назви держави або похідних елементів значно складніша процедура і насправді доступна не всім. Для цього існує окрема комісія, яка погоджує для кожного окремого заявника використання зазначення офіційної назви держави України у своїй торговій марці, а також додатковий збір у розмірі немало, небагато 24 тисячі гривень додатково. Отже, яким умовам потрібно відповідати, аби комісія прийняла позитивне рішення? Звертатися може лише фізична особа-підприємець або юридична особа, які належним чином зареєстровані на території України. При цьому їх термін діяльності на території України або світовому ринку повинен становити не менше 5 років. Товари і послуги, які виготовляють ці заявники, чи послуги, які надають ці заявники, мають бути унікальними і притаманними лише для України. А в своїй ніші ці товари та послуги повинні займати домінуюче становище. А якщо це підприємець, який веде зовнішню економічну діяльність, то відповідно у своїй ніші зовнішньої економічної діяльності він також повинен займати домінуюче становище. І найголовніше, використання офіційної назви держави Україна у торговій марці не суперечитиме публічному порядку, не суперечить принципам гуманності та моралі, сприятиме інтересам держави та не вводитиме громадськість у оману щодо того, хто виготовляє цей товар чи надає відповідну послугу.
Цікавим буде те, що за схожою схемою погоджувати також потрібно буде емблеми, початки, прапори, назви іноземних держав і скорочені, і повні, державні герби, нагороди, відзнаки, а також назви міжнародних, міжурядових організацій. Однак вся прекрасність ситуації полягає у тому, що якщо підійти до питання викликати асоціацію своїх послуг чи товарів із Україною і підійти до питання креативно, то можна цю всю схему додатково обійти. Ну, наприклад, заборонено використовувати прапор, однак самі кольори поєднувати синьо-жовті у торговій марці не заборонено, такі приклади навіть вже існують і вдало використовуються. А також позначення букви «Ї» – це єдиний в світі символ, який є в такому вигляді, і він належить до нашої абетки. А також скорочення «Укр» в українському, англійському варіанті не заборонено використовувати. Букви вашого бренду поєднані із традиційною українською вишивкою. Або ж, наприклад, вживання окремого міста відомого українського чи окремого відомого українського слова. Наприклад, недавно зустріла слово «єство». Ну, чисто українське слово, українське звучання, ні з чим іншим, мені здається, не сплутаєш, і якось це цікаво теж можна обіграти. Я думаю, таких варіантів ще є дуже-дуже багато. Якщо ви щось таке подумали, придумали, поділіться, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво ознайомитись. А якщо ви зараз перебуваєте в процесі пошуку того, хто б вам зареєстрував цю торгову марку, то ви вже знаєте, до кого звертатися. Креативності вам, друзі, енергійності, розвитку. Нехай мозок займається чимось таким, що допомагає вашому росту. Ці всі тимчасові дискомфорти, які у нас виникають, це все тимчасово. Ми переможемо.